Чи потрібно навчати дітей давати здачі на дитячих майданчиках? Привіт усім, я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy. Давайте детальніше поговоримо на цю тему. Вона пекуча, болюча для багатьох, тому що, о Боже, мою дитину ображають, вона плаче, я не знаю, що робити. Дам відповідь на ось такі запитання. Доброго дня, сину 3,3. Марина, підкажіть, будь ласка, як навчити дитину давати здачу на дитячому майданчику, якщо його ображають, можуть і вдарити інші діти. Якщо підходить і плаче на питання чоловіка, чому не дав здачі, як я тебе вчив, каже, що дам наступного разу. Як навчити відстоювати себе? Дякую. Перш ніж я відповім на це запитання, хочу сказати, що дивіться, конфлікт – невід'ємна частина нашого життя. Ми завжди є учасниками конфліктів, і не всі вміють з них виходити, і на те є причини. Тож батьки мають розуміти, що дитина від року, півтора, а приблизно до 3 років, ось дворічки, в середньому дворічки, плюс-мінус півроку, учасники конфліктів, але вони їх не розпочинають. У них щось забирають постійно, там обсипають, можуть їх стукнути старші діти або більш жвавіші діти. І вони у такий спосіб розуміють, ага, тут трохи небезпечно, свої іграшки треба берегти, спочатку віддають, потім плачуть, коли віддають, потім починають тримати іграшки, потім ховають за спину, інколи відходять за спину батьків своїх, відстоюючи себе, інколи вчаться відходити з лінії вогню, знаючи вже, що очікувати від тих чи інших дітей. Трирічки якраз і є зачинщиками конфліктів, тому що вони вже побачили, які вони бувають, і вони в цей момент сепаруються від батьків і взагалі від усіх інших сепаруються. Задача трирічки сепаруватися дистанційно, тобто територіально, ментально, емоційно, і перевірити, де закінчується моя територія, починається територія іншої людини, незалежно від якого віку. Трирічці все рівно, кого дістати, того, хто на голову вищий чи на голову нижчий. Вони не роблять це зло, але вони просто так підходять, забирають, смикають, стукають, штовхають, і розуміють, ага, дав відсіч, не чіпаю тебе аж 2 тижні, поважаю тебе, не дав відсіч, ще раз тебе штовхну, о, впав, нормально, я сильніший. Тобто вони констатують, ось, якесь своє положення в цьому світі. І вони так, щоб це зрозуміти і справді сепаруватися, вони мають дістати якомога більше людей навколо себе. Чотирирічки, якщо вони конфліктні, це означає, що на чотирирічку хтось тисне. І чотирирічки, коли б'ються, там уже досить жорстоко це все виходить, і старше 4 років. А мова йде зараз про трирічку, так? І деякі трирічки вже зайшли в стадію конфлікту, коли вони провокують конфлікт, а деякі трирічки всього лише учасники цього процесу. Що робити батькам? Перше, бути поруч, неподалік від дітей. Тобто ви маєте бути за півкроку до дитини, тому що різним може бути. І ви маєте, якщо потрібно буде, втрутитися. Але як втрутитися? Просто зробити крок вперед, так, щоб ваша дитина була позаду вас. І той, хто нападає на неї, не зміг це зробити. Він почне вас обходити, ви ось так повернетеся. Тобто він досить швидко втратить будь-яке бажання чіпати вашу дитину, тому що зрозуміє, що З вами <laughs> неможливо впоратися. І у такий спосіб ви захистите трирічку, який взагалі розгубився, не знає, що робити. Наступне, що потрібно зробити? Не здачі вчити давати, а вчити виставляти вперед руку і казати «стоп, чого хочеш». Ось коли дитина виставляє вперед руку і каже «стоп, чого хочеш», саме ці дві фрази, їх дві треба сказати «стоп», впевнено, і чого хочеш. Це збиває з пантелику і інших трирічок, і вони такі: да вже нічого не хочу, підуть дивитися, там, кого дістати іншого, а цю дитину вже не будуть чіпати. І це убезпечить вашу дитину від більшості конфліктних ситуацій. Мій досвід говорить, що якщо група в садочку трирічки, там завжди є 2-3 конфліктних, декілька місяців вони головні, потім вони перестають це робити, інші підросли, інші починають конфлікти робити. І там завжди такий маленька війна відбувається в групі трирічок, завжди. Просто, джерела конфліктних ситуацій різні. І якщо навчити дітей ось так робити, 80% конфліктів зникають. Тобто навчіть дитину ось виставляти руку вперед, казати «стоп», впевнено, чого хочеш. В цьому потрібно тренувати дитину. Наступне, що потрібно зробити? Дитина підростатиме, і вона відчує в собі ось цю силу дати відсіч. Відсіч можна давати по-різному. Можна забрати свою іграшку, коли у тебе її забирають, не дати її, там, тримати її. Але це не означає, що треба бити. От дай здачу, це як? Я знала тата, який приводив свого сина до нас в академію, казав, так, з ноги, як я тебе вчив. От з ноги, як я тебе вчив, не потрібно. І потрібно зрозуміти, ось коли на питання тата син каже, чому не дав здачі, як я тебе вчив, а син каже, я дам наступного разу, чому? Ну тому що не набрався ще сміливості утримати, якось там, не знаю, відповісти. Трирічки, знаєте, як конфліктні, вони такі тинс, стукнулися і розійшлися. Ну, тобто, а ти у мене щось хапаєш, я перехоплю твою руку, все зрозуміло, що ти мені рівний супротивник, я від тебе відстаю і йду геть. Це не чотирирічки, які як почали вже битися, скубуться так, як ті півні, яких спеціально тренують, які там мало не до крові і не до смерті. Ні, трирічки такі тинс, і пішли собі в різні боки. Ну, лопатою стукнув, ну, піском обсипав, там, ну, відро перевернув, ну, іграшку кинув. Ось так відбувається конфлікт. Тож, уникнути контакту можна завдяки руці, навчитися давати відсіч потрібен час, коли дитина, ось так зробивши декілька разів, відчує, о, я можу впливати на ситуацію, о, і він відчує в собі силу не віддати свою іграшку, відповісти якось на цьому майданчику. І він відчує, що так, він може захистити свої кордони. Але ось ці вимоги батьків, типу, дай здачі. Говорить хто? Доросла людина, яка там втричі вища за трирічку, якщо не в 4 рази вища за трирічку, да? Ну, втричі точно десь приблизно. І сильна, і говорить про маленьких дітей. А ну, спробуйте дати відсіч дорослій людині.
яка, можливо, більша за вас, жвавіша за вас. І дорослий такий думає, ну я не знаю, вийду я переможцем з цієї битви чи ні. Ось і трирічка, і чотирирічка інколи, і п'ятирічка інколи, і десятирічка інколи такі думають, я вийду переможцем цього конфлікту чи ні? І бояться давати здачі, всередині ще сміливості немає. Тож, першому, чому треба навчити, стоп. Допоможе, так допоможе. Не допоможе, ми говоримо, не будь там, де тобі погано. І це дуже важлива річ. Я зараз поясню. Дуже часто дорослі люди знаходяться в ситуаціях, де їм погано, їх ображають, там, цькують, і вони там залишаються і не йдуть звідти. І тільки такі кажуть, ну зі мною так не можна, це нечемно, ну що ж ти при дітях, ну як так можна взагалі? А чому ти не пішов в цей момент? Вийди з кімнати, вийди там, не знаю, з класу, вийди з офісу, не будь там. Чому? Тому що нас з вами цьому не вчили, що ти маєш право піти звідти, де тобі погано, не будь там. Тож спочатку стоп, потім другий крок. Ніколи не будь там, де тобі погано, відійди, підійди ближче до нас, перейди, будь ласка, кудись. Ви мені можете сказати, а чому моя дитина має переходити? Тому що не факт, що переможцем вийде з битви, не факт, що готова до неї, не факт, що готова дати відсіч. Знайде в себе сили, буде готова дати відсіч, нікуди не піде і скаже, а ну, спробуй в мене тут щось забрати, угу, зараз. Але до цього треба дорости, і до цього треба, усвідомити і мати вже деякий досвід перемог хоча б у таких «стоп», чого хочеш. Коли він бачить, що всі розходяться, о, нормально, я почуваю себе більш впевнено в цей момент часу. Тож, не вчіть дітей битися, будь ласка, ви ж ніколи не знаєте, в що це перетвориться. Ви можете сказати, якщо ти відчуваєш, що тебе затисли в куток, там дай здачі і накивай п'ятами, тому що незрозуміло, там наступної миті ти зможеш дати здачі чи ні. В житті буває багато ситуацій. І з одного боку я рада, що виникають такі запитання, як себе захистити, тому що років 15 тому надзвичайно популярно було, типу, наші діти не б'ються, наші діти домовляються. Не завжди можна домовитись. От ми там з руснею можемо домовитись? Ні. І треба вміти давати відсіч і не підставляти іншу щоку, коли вдарили вже по одній. Треба дати відсіч так, щоб мало не здалося. Але щоб дати цю відсіч, треба набратися сміливості. А це покрокова абсолютно історія дорослішання кожної дитини. Тож спочатку стоп, чого хочеш, потім не будь там, де тобі не подобається, і потім, коли ти відчуваєш уже в собі сили, будь ласка, борони свої іграшки, борони себе. Ось, у такий спосіб. І ще дуже важлива річ, коли ви йдете на вулицю з трирічками, домовтеся з усіма мамами. Не брати залізні лопатки, не брати залізні граблі, не брати залізні відра, залізні машинки. Все пластикове, тому що трирічка підходить, отак стукає тією машинкою. Якщо вона пластикова, нічого не буде. Якщо залізна, може поранити іншу дитину. Тож домовтеся з мамами, там, не виносити це на вулицю, тоді будь-які конфлікти трирічок будуть такими, безкровними, швидкими, в них діти справді навчаться давати відсіч, і все з ними буде добре.